Вітаю! Раніше ми з вами вже пройшли основні кроки з підготовки товарів до продажу, тож скоро вам надійде ваше перше замовлення. О, а ось і воно. Без паніки, не хвилюйтесь. Зараз розповім, як опрацьовувати замовлення з промоплатою. Для початку переходимо в розділ «Замовлення». Перед вами відкриється сторінка «Список замовлень», де відображаються всі ваші замовлення та інформація по них. Перейдемо до обробки замовлення. Для цього відкрийте сторінку редагування замовлення, натиснувши на нього. Тут ви можете побачити деталі замовлення, а саме склад замовлення, загальну суму, контакти покупця, блок доставки та дії. Детально, як працювати з кожним блоком, розповідаємо у окремому відео. Посилання на нього, як завжди, в першому коментарі. Ну а поки давайте опрацюємо замовлення, адже покупець чекає. Натисніть кнопку «Прийняти замовлення». Після цього ми надішлемо покупцю сповіщення, що його замовлення прийнято в роботу. Перегляньте склад замовлення та контакти покупця. Перевірте, чи оплачене це замовлення. Якщо замовлення не оплачене, натисніть «Відправити запит на оплату». Покупець отримує повідомлення в Viber або пуш-повідомлення з номером замовлення і посиланням на оплату. За посиланням перехід на сторінку замовлення з промоплатою у додатку Prom. Зв'яжіться за потреби з покупцем та узгодьте всі деталі. Отже, замовлення оплачено, покупцем узгодили всі деталі, час пакувати товар та відправляти його покупцю. Але перед цим обов'язково сформуйте та додайте до замовлення електронну накладну. Зробити це можна зі сторінки замовлення у блоці «Доставка». Натисніть «Редагувати» та перевірте всі дані. Відправника, отримувача, склад, з якого будете відправляти, і габарити посилки. Якщо покупець під час розмови вирішив змінити відділення для отримання товару, ви зможете вказати його тут. Збережіть зміни. Натисніть «Згенерувати Е Ен», і система автоматично створить вам електронну накладну, за якою ви зможете відправити замовлення. Якщо у вас є можливість одразу роздрукувати та наклеїти електронну накладну на посилку, чудово! Якщо ні, нічого страшного, це можна буде зробити на відділенні нової пошти. Відправте посилку. Відстеження замовлення та отримання коштів. Після того, як ви додали до замовлення електронну накладну, ми автоматично відстежуватимемо статус посилки. Після того, як покупець забере її на відділенні і електронна накладна змінить статус на «Отримано», ми зарахуємо вам кошти впродовж доби. Як тільки посилка змінить статус на «Відмова від отримання», ми повертаємо кошти покупцю, а продавцю комісію за замовлення та компенсуємо вартість доставки бонусами на ProSale, за умови, що замовлення потрапляє під умови компенсації.
Більше про роботу з замовленнями та промоплатою, як завжди, на каналі. А щоб довго не шукати, ставте лайк та дивіться перший коментар. Друзі, ми з вами пройшли шлях від створення магазину до вашого першого замовлення. Тож прийшов час поговорити про показники успішності роботи магазину та їхній вплив. Але про це вже в наступному відео. Чекатиму вас там.